Виховання дітей ніколи не було простим завданням. Але з якими викликами батьки стикаються зараз в умовах війни? Ви почали виховувати дитину в умовах війни. З якими труднощами ви стикаєтесь?
М, Труднощі — це стрес, я думаю, в першу чергу. І для дорослих, і для, ну, як батьків, і для дитини. Ми живемо в Києві, і там дуже часто бувають вибухи. Дитина нервує, і батьки нервують через те, що нервує дитина. І вночі треба вставати і йти в укриття.
А ви відповідально стаєте все-таки?
Ну, зазвичай так. Хоча б там дві стіни, або може перший поверх чи підвал.
Я бачу, Емма ще маленька, але невдовзі вона підросте. Що ви будете їй розповідати про війну, про час, в який ми зараз з вами живемо?
Будемо розповідати їй, ну, залежно від її віку, щоб вона це зрозуміла, через що ми пройшли, і як жити так, щоб це ніколи більше не повторилося.
Садочки у Львові, на жаль, не обладнані ніяк абсолютно укриття. Наприклад, садочок, в який ходить моя дитина, я змушена забирати її е, одразу, коли чую повітряну тривогу, я вже йду. Укриття в садочку моєї дитини – це просто пивниця. У нас батько військовослужбовець, він пропав на війні е, п'ятнадцять місяців тому. Е, ми залишилися одні. Е, держава ніяк не допомагає таким дітям, таким матерям справ-, справлятися з, з такими проблемами, ні психологічно, що дуже потребуємо, ні якось іншим чином.
Чи думали ви, що будете розповідати їй, коли вона стане трішки старшою?
Я хочу розповісти щось таке своїй дитині, що більш схоже на правду, а не на якесь таке, знаєте, заколисування, убаюкування, тато герой і так далі. Краще б він був з нами, ніж стикатися зараз з тим всім, де тебе просто футболять в кожному кабінеті.
Скільки у вас діток?
Двоє.
Двоє. Який вік?
п'ятнадцять і дев'ять років. Дізналася, що моя мама зробила на них опіку російську. І у мене так вийшло, що я тільки забрала младшу доньку, бо старша не захотіла, бо вона має вже паспорт російський. Важко.
Мені складно уявити, наскільки. Мене.
Мене не було.
Ага.
Да, і бабушка казала, що то українські військові роблять, а не російські. Ну і так вийшло, що...
А як вам тепер переконати в іншому?
Ні, ну з молодшою то добре, вона все розуміє, бо ми переходили російську кордонну митницю ту, і там було дуже важко нам, нас, нас дві години питали. Ну, а от, ну, а що, доросла я вже нічого не можу сказати, то її вже вибір буде.
Не хочу жалітися, бо людям, які живуть на Сході і які навіть в центральній Україні, то їм поважче буде. Чесно,
Що скажете йому про війну?
ну скажу, як є, що люди віддають хлопці своє життя, щоб була така в нас держава, як Україна, і щоб моя дитина, мабуть, в майбутньому жила в незалежній демократичній державі.
Що ви розповідаєте Кірі про війну, про стан?
Е, Показую інколи їй новини, ті, що можна показати, які не дуже такі криваві. Е, Пояснюю, що це колись закінчиться, що Україна переможе. Я хочу сказати, що це покоління дітей, їм інколи навіть не треба пояснювати, що вони в українці. Вони вже народжені україн... українцями, е, вони співають гімн, вони вивчають дуже активно все, що пов'язано з українською історією, літературою і мовою. І сказати, що це додаткових зусиль, щось змінилося, навпаки. Е, Діти е, зі школи приносять більше знань е, і навчають нас більше бути українцями, ніж ми їх.
Найскладніше зараз навчатися під час війни діткам, я так думаю, тому що тривога і діти не можуть повноцінно навчатись. От, а батькам через це тяжко, тому що вони переживають за своїх дітей, тому що не кожен може під час роботи бути біля своєї дитини і бути до кінця впевненим в тому, що все буде добре. Наш батько також зараз на війні знаходиться, тому ми найближ, найближче дотичні до цього. Я знаю, що е, відчувають найбільше війну ті, у яких близькі.
А що тобі тато розповідає, коли телефонує?
Каже, що все добре.
І все буде добре, так?
Ти, напевно, дуже сумуєш. Але він скоро вернеться після перемоги, все буде гаразд.
Обов'язково.
Нам було дуже цікаво почути історії та дізнатися думки львів'ян та гостей міста. Щиро сподіваюсь, що і вам також. Зустрінемось на телеканалі «ПравдаТУТ Львів».